Українського олігарха обов'язково був і є літак, так чи інакше. От я так розумію, що у Коломойського теж був літак. Що зараз у Коломойського взагалі не зрозуміло.
Від 138 до 198.
Що...
Залежить від модифікації.
О, від 130, так?
Так.
Тобто це великий літак, насправді, це не чартерний рейс. О, пишуть, Настя, респект, тому що ти заткнула мені пельку. Так от, у Коломойського тепер не зрозуміло, що взагалі залишиться, тому що його, окрім того, що він перебуває в, як вам сказати, йому ж обрали запобіжний захід, так, обмеження волі, то нині у нього можуть взагалі відібрати все, що тільки він, все, що було нажито непосильною працею. Бо колишні власники ПриватБанку, туди входять Ігор Коломойський і Геннадій Боголюбов, вони, відповідно до рішення Лондонського високого суда, зобов'язані сплатити по справі ПриватБанку, сплатити ПриватБанку 3 мільярди доларів на секунду. 3 мільярди доларів. В апеляції було, апеляція відмовлена, було перше рішення Високого суду Лондона, потім намагалися подати апеляцію, апеляція сказала до побачення Євробачення, і ці гроші є відшкодуванням збитків і судових витрат. Основна сума збитків становить 1,8 мільярдів доларів, ще понад 1 мільярд доларів – це відсотки. І для покриття витрат банку колишні власники привату мають сплатити 76 мільйонів фунтів стерлінгів, це близько 100 мільйонів доларів. При цьому суд наголосив, що позиції Коломойського і Боголюбова були неправдоподібними і побудованими на свідомій брехні, а їхні дії мали на меті ввести суд в оману. Зі мною на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, добрий день вам.
Вітаю.
Пане Сергію, а як тепер реально можна, ну це у мене кілька питань є до вас, а як тепер реально взагалі, з чого виконавча служба, і, до речі, хто буде представниками цієї виконавчої, британська сторона, українська сторона, хто буде, як можна з Коломойського і з Боголюбова здерти оці гроші, здерти ці 3 мільярди? З чого? Що треба, яке майно треба забрати, яке б було вартувало 3 мільярди доларів?
Ну, дивіться, там вже є заморожені активи. Оці заморожені активи, вони десь на співставну суму. Лондонський суд розшукав, власне, ще в процесі справи на початку. Досить багато цих активів, вони були заморожені. Тобто зараз треба приходити, продавати ці активи і отримувати гроші. Українська тут виконавча служба ні до чого. Ще буде питання, як це все інкорпорувати в Україну, як реалізовувати в Україні, але спочатку, в першу чергу, це британські активи. Там все дуже просто, тому що це Верховний суд Лондона, це британське право, тобто там просто треба прийти і забрати. А якщо є щось арештовано в інших юрисдикціях, це треба буде проходити через судові процеси в інших юрисдикціях. Тобто приносити їм рішення суду Лондона в суд, наприклад, Франції, казати: дивіться, тут суд Лондона таке вирішив, а у вас отут от ми заморозили, є Чудова будівля в Ніцці. Давайте її продамо і гроші Україні отримаємо. Отримати підтвердження судове, після цього виконати це рішення, отримати гроші. Власне, це не швидкий процес, якщо ми говоримо не про британську юрисдикцію.
Тобто цей суд виграв ПриватБанк. І якщо поступово, по копійці, ну, мовно кажучи, віллу якусь, не знаю, заводик, фабрику, ще щось, шматочок землі поступово будуть заморожених активів, які належали Коломойському і Боголюбову, продавати, і гроші з цих активів будуть надходити в ПриватБанк. Я правильно розумію?
Да.
А як цими грошима буде розпоряджатися ПриватБанк?
Ну, дивіться, як по факту буде, держава забере ці гроші у ПриватБанку в якості дивідендів. Це буде частина прибутку, і держава це просто забере.
Частина прибутків ПриватБанку, так? Тобто для ПриватБанку це будуть прибутки.
Да.
Ага. А ПриватБанк – державний банк, тобто прибутки забирає держава в державний бюджет.
Да.
Ага. Окей, добре, ну цікаво просто розуміти. А тепер давайте нагадаємо і згадаємо взагалі оцю справу, звідки воно все почалося. ПриватБанк колись же належав Ігорю Коломойському і Геннадію Боголюбову. І взагалі оця промислова група, вона називалася промислова група «Приват». Що потім відбувалося, звідки почався весь зашквар?
Ну, зашквар почався десь в 90-х, коли був створений ПриватБанк, і він був створений як пилосос.
Так.
Він витягував...
Отмивалочка.
Ні. Це не отмивалочка, це просто пилосос. Так працювало дуже багато банків в Україні до 2014 року. Вони брали депозити з населення, дуже ефективно це робили, і частину грошей або більшість цих грошей переводили на власне рахунки Коломойського, Боголюбової компанії.
Так.
Ці гроші йшли як умовні кредити, чи будь-як як завгодно це називайте, але де-факто гроші виводились з банку.
Угу.
І осідали потім на рахунках цих хлопців, які їх потім десь там використовували. Там був навіть банк в банку, який займався суто такими операціями, і колись там Нацбанк публікував ці дані, які здобув, спеціально було найнято агентство «Крол», яке це все розслідувало. Тобто ви зранку могли прийти, покласти гроші на депозит, а ввечері на гроші з цього депозиту Коломойський десь на Антібах купував собі шампанське.
Угу.
Тобто оця вся система працювала, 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 допоки в 2014 році не прийшли і не спитали, а де гроші. Да, а грошей немає, шалена дірка в банку. І це означало, що банк може завалитися в будь-який момент. Да, якщо раптом ви приходите, забираєте ці депозити, у вас нема капіталу, нема нічого. І Нацбанк тоді під керівництвом Гонтаревої, коли проводили очищення банківської системи, коли до всіх, абсолютно всіх банків прийшли і сказали: дивіться, ви тут робили не банківський бізнес, а не зрозуміло, який бізнес, пилосособізнес. Давайте ви, будь ласка, будете вносити гроші в банк назад.
Да, щоб ми були впевнені, що цей банк надійний. І багато хто вносив, і багато хто вносив, таки банки втримались. А були люди, які не вносили. В тому числі не вносили Коломойський і Боголюбов, які дуже довго водили всіх за нос, обіцяли внести ці гроші. Внести гроші, що означає? Дивіться, там є кредити, кредити під заставу. Застави немає. Да? Там були дуже показові речі, коли хтось приїжджав, казав, оце коштує 10 мільйонів доларів згідно балансу банку, а це якась розвалюха десь там в Дніпропетровській області. І було сказано, давайте ви заведете нормальні застави, давайте позичальники будуть нормальні, і тоді банк буде працювати. Вони цього не зробили. Вони всіляко цього уникали. І тоді банк був націоналізований для того, щоб, власне, зберегти всю банківську систему. Тому що якби завалився ПриватБанк, то це поклало всю абсолютно банківську систему України, це поклало б курс гривні, це був би шалена криза в економіці. І щоб цього не сталося, держава була вимушена забрати ПриватБанк і закрити оту дірку в капіталі, яка була, власне, яка була створена через те, що вони виводили гроші. І держава внесла туди 5,5 мільярдів доларів. І, власне, це ті витрати наші з вами платників податків, які ми понесли, оплачуючи фактично оборудки Коломойського. І саме тому потім був похід ПриватБанка в суд Лондона, саме тому треба і українські активи забирати, для того, щоб компенсувати нам з вами, платникам податків, ті витрати, які ми понесли в 2016 році, коли в грудні був націоналізований ПриватБанк.
Угу. Так, і що тепер ми маємо на увазі? А як, окрім того, щоб вони зобов'язані компенсувати, чи виніс Високий суд Лондона якусь, ну не знаю, іншу відповідальність, кримінальну відповідальність? Ну, вкрали гроші?
Дивіться, Високий суд Лондона не про це.
Не про це, а про що ж? Ну от просто от мені цікаво.
Про гроші. Він про гроші.
Про гроші.
Якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, це інші просто суди так працюють, інші суди цим займаються. Цей суд цим не займається. І в принципі у нас для цього є і українські суди, бо Коломойський в Україні в СІЗО сидить, і український суд має, власне, покарати цю людину. Ну, а з часом може дістати Боголюбова, який як шпигун в дешевому детективному романі втік за кордон. Да, і сидить десь там, не знаю, в Відні чи де-інде, його також треба екстрадіювати і так само посадити. Або це буде американський суд, бо ці товариші не дуже розумно відмивали гроші через американські активи, а це дуже велика помилка, прям дуже велика помилка. Американці це нікому не пробачають, вони завжди за це доганяють. І, власне, чому в 2019 році Коломойський повернувся в Україну з Боголюбовим, коли Зеленський переміг на виборах?
Угу.
Тому що вони боялися, що за ними прийде ФБР. І не виключно, що ФБР досі десь їх там чекає і хоче їх забрати. І тому тут для них в той момент здавалося набагато безпечніше сидіти в Україні, бо Україна своїх громадян не видає.
Угу. А зараз от що відбувається з Коломойським? Він сидить за підозрою в яких злочинах? Ну, сидить, він чи не сидить? Чекайте, давайте. Він отримав запобіжний захід у вигляді позбавлення волі. Правильно це називається? А що це за справа?
Так.
По якій справі? Так це справа привата чи якась інша справа?
Здається, це якісь інші справи, тому що справа Привата – це НАБУ, і там була навіть історія, що під носом у НАБУ його вихопила СБУ і посадила за те, що воно там могло його садити. Яка конкретна справа, чесно, я зараз не згадаю, їх там просто багато. Там є справи і про вбивство, і про будь-що. Тому насправді я не хочу зараз просто помилитися.
Угу. Зрозуміло. А що, добре, це така велика банківська, ну, мабуть, напевно, за історію всієї України це найбільша банківська афера.
В Україні, звісно, бо ПриватБанк – це найбільший банк, це половина банківської системи, майже половина. Але це і по європейським міркам чи не найбільша банківська афера.
А які ще от в українській, ну, от, найбільше ж афер цих сплило в 2014 році з руки пані Гонтарєвої, з якої, пам'ятаєте, колись жартували, що вона уги носила, здається, на форум в Давосі вона приїхала в угах. І тоді з нею жартувала, але по великому рахунку, ну, ті банкіри, з ким я спілкувався, кажуть, що вона дійсно вичистила банківську систему. Там до якихось банків було і упереджене ставлення. Це, як кажуть мені знайомі, які працювали в банківському секторі, ще раз, за що купив, за те продав. Але так почистили, в принципі, банківську сферу. Які ще були, от ви не знаю, можете назвати банки, які і їх такі от гучні банківські, які гучні аферисти банківські?
Ну, дивіться, ну, по-перше, те, що вона ходила в угах, це немає в цьому ніякої проблеми. Про упереджене ставлення казали ті банкіри, які вважали, що саме до них було упереджене ставлення. Вони ж не винні, всі інші крали гроші, а от вони просто жертви обставин. І тому вони ходили і розповідали, що це упереджене ставлення. Ті реформи, які Гонтарева провела, вони безпрецедентні, в тому числі завдяки цим реформам. В 2022 році ми так відносно легко пережили повномасштабне вторгнення з точки зору банківської системи. На жодної хвилини жоден банк не припиняв роботу. І це в тому числі заслуга Валерії Гонтарєвої, її відзначають по всьому світу як найкращого реформатора.
Угу.
І насправді, з точки зору реформаторів, вона класичний приклад, як треба робити.
Угу.
Щодо того, які ще були банки, ну, банкіри Дельта Банк, от таке найбільший приклад, фінанси і кредит. Так само обіцяли занести гроші, а потім щось там не занесли.
Це перші два таких великих банки, які ми колись ще була Надра банк, це ще до Гонтарєвої сталося.
Ой, я пам'ятаю.
Тому, але 14 рік це от Дельта банк і фінанси кредит, це, напевно, найбільше.